Були в давнину у місті не тільки маленькі будиночки, в яких жили звичайні хустяни, але й справжні палаци. І мова не про замок, а про звичайну житлову будівлю. Вона була дійсно багатою і величною, і на сьогодні, на жаль, повністю втрачена. Це будинок Раковці, або, як його ще називали, Білий дім. Знаходився він під Замковою горою в дуже затишному місці поблизу Хустеця, який колись був повноводним. Оточувала його величезна ділянка, а довкола тиша, мелодія води та спів пташок у лісі позаду оселі. Тож де знаходився цей палац? Хто у ньому жив? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим, якщо ви хочете знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. А щоб підтримати мене, поставте цьому відео вподобайку. Коли збудували? На старовинних світлинах можна побачити вигляд вілли Раковці за тисяча дев'ятсот восьмий рік. Там розкинулась величезна на ті часи двоповерхова споруда, напевно, найбільша з усіх у місті. І це не була новобудова, а будівля, яка стояла там, уже далеко навіть не одне сторіччя. Знаходилась вона на місці, де зараз частково розквартировано ЦНАП та були котельні міської ради. Як пише у книзі «Хуст дев'ятсот двадцять п'ять років» Михайло Бізонич, у тій будівлі трансильванський князь Раковці другий проводив наради під час визвольної війни угорського народу тисяча сімсот третього – тисяча сімсот одинадцятого років. Також там, у своїй хуській віллі, він приймав послів європейських держав. Тож якщо у тисяча сімсот третьому році князь проводив поважні прийоми у своєму будинку, зведено його було точно раніше, у тисяча шістсотих роках. У палаці були розкішні зали та двір для карет, тобто по-сучасному гаражі. На жаль, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році радянська влада знесла історичну будівлю. На подвір'ї мерії тільки епізодично збереглися її останки. Могутні колись мури були із цегли та каменю. Судячи зі старовинних листівок, будинок був дуже великим, із багатьма вікнами та неймовірно розкішним. У Мукачеві теж був Білий дім. Знаходився він у самому центрі міста. Його називали Білим палацом або будинком князів Раковці. Зараз це дитяча художня школа імені Міхая Мункачі. Також відомо, що будівництво одноповерхового палацу у стилі барокко розпочалося у тисяча шістсот шістдесят сьомому році. Будинок на той час використовувався в якості міської резиденції трансильванських князів Раковці для урочистих прийомів знаті та іноземних послів. Також відомо, що Раковці другий у тисяча сімсот п'ятому році заснував у Мукачеві монетний двір, де карбували мідні гроші. Дім Бетлена. Оскільки Хуський замок війська князя Ференца Раковці другого захопили у тисяча сімсот третьому році, до того часу будинок належати князю не міг, але будівля точно стояла раніше і була відомою як дім Бетлена. Габор Бетлен був князем Трансильванії, вождем антигабсбурзького повстання в Угорському королівстві. Він очолив Трансильванію двадцять третього жовтня тисяча шістсот тринадцятого року.
Всього за одне десятиліття йому вдалося підняти отриману у спадок країну до європейського рівня. До самої смерті у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році він підтримував культурну і освітню галузь. На той час Мараморощина належала до Трансильванського князівства. Хуст був прикордонням. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році Хустський замок перейшов у власність Габора Бетлена. Князь, згідно з одними джерелами, подарував, згідно з іншими, продав за двадцять тисяч форінтів його молодшому брату Іштвану Бетлену. Саме він, укріпивши мури, облаштував там чудовий палац, що став справжньою окрасою та водночас надійною фортецею Хуста. Кажуть, то був найкращий період відомої пам'ятки архітектури. На той час фортеця була ще неушкодженою. Також вважається, що саме Бетлен і побудував неподалік підніжжя Замкової гори розкішну віллу, яка й стала пізніше легендарним будинком Ракоці. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку. Якщо хочете знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Дякую усім за перегляд.